Вітаю! Одним із способів віднімання від двоцифрового числа одноцифрового з переходом через десяток є ось такий спосіб. Наприклад, запишемо сорок п'ять відняти сім. Розглядаємо і пам'ятаємо, що віднімаємо ми завжди від одиниць, тобто з кінця. Визначаємо у числі сорок п'ять одиниці – це п'ять. Дивимося від п'яти, чи можемо ви відняти сім? Ні. Що ми повинні зробити? Ми повинні запозичити один десяток у чотирьох. Тобто ось тут вгорі ми вже пишемо не п'ять, а п'ятнадцять. Тут залишається в нас три десятки. п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. І три десятки, тому що ми запозичали один, залишається без зміни, тобто тридцять вісім. Спробуємо обчислити ще один приклад. Наприклад, дев'яносто три відняти дев'ять. Також дивимося, віднімаємо обов'язково з кінця. Від трьох відняти дев'ять ми можемо? Ні. Що ми робимо? Беремо один десяток. Тобто помічаємо, тут в нас вже не три, а тринадцять. Тут залишилося від дев'яти, залишилося вісім. тринадцять відняти дев'ять – це буде чотири. І вісім десятків записуємо без зміни. Тобто дорівнює вісімдесят чотири. І для закріплення давайте ще один спробуємо приклад. Наприклад, сімдесят чотири відняти шість. Знову ж таки бачимо, що від чотирьох віднімаємо шість. Від чотирьох відняти шість не можемо, позичаємо один десяток. Тут в нас буде чотирнадцять, тут шість. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім. І е, від семи ми забирали один десяток, дорівнює тут шість. І переписуємо його на перше місце. Тобто дорівнює шістдесят вісім. Ось такий спосіб віднімання від двоцифрового числа з переходом через десяток.